Вітаю! Сьогодні два гаманці в роботі. Дуже цікаві, особливо цей, до нього потім повернемося. Так, це я вже шпаклівочку тут тицнула. І ось так виглядає зсередини. Будемо над ним працювати. А ось цей, що ми бачимо тут, бежевий колір, а насправді він сірий. Сірий, вкритий золотом, золотим напиленням. Дуже цікавий. Спробую зробити такий самий. Ось тут же фарбу колорнула. Все ніби підходить. Я думаю, з цим буде дуже цікаво попрацювати. А ось результат реставрації. Тепер два улюблених гаманця виглядають свіжо, без затертостей. А цей гаманець виявився ось такого кольору. А блискітки це була просто домашня реставрація. Тепер він має теж гарний свіжий колір.